Так, оце сьогодні чим я займалася, хоч і дощ ішов. Пішла до ставочка, наламала, напиляла верболозу і зробила тинок собі до сарая. Він в мене тут такий був розвалений. Я його замазала, заліпила і чим було, там різним таким матеріалом оббила. У мене навіть коромисло висить. Ну, це таке. Що нам дощик, що нам сніг. Да. Так що працюємо. Собі душу <laughs> розвеселяю. Фу, якось треба ж, ну, себе розважати. Якось. Ну, а там ото квіти в мене. Ну, тут ще порядку нема, бо це ж сьогодні, бач, тут ось ламала все. А так все нормально.